Вітаю вас на каналі Пара рук. Останній день літа. І ось так виглядають мої помідорки. Вони вже лисі, бачите, я з них сама не знімаю листочки, вони вже тут самі поскидували, посохле листячко. Так, це ті помідорки, детермінанти, які полягли після бурі, я їх не підняла. Тому вони в такому. Але ж подивіться самі помідорки, зараз покажу ближче. От, наприклад, от, ананасний дуже порадував. Вони самі чистенькі, не гниють, бо оброблені триходермою. Листя засохло собі, я навіть його не знімаю. Бачите, лежать собі кабанчики такі. Ну, деякі там, якщо попечуться, то вже нічого страшного. Так, сусідня діляночка ще краще виглядає. Оце, бачите, тут лежить жаба царівна. Оце. Так, оце вона така, все вже лиса, висохша, але ж самі помідорки, бачите, лежать. Далі ще багато-багато. Ну, от, тут уже все заросше, я вже все не чіпаю. Бачите, так, це в мене французький гроновий. Гарний помідорчик, мені подобається, залишила його з минулого року. І саме цікаве, що на ньому вершинки немає, тоді як на кібіці вершинка. Ось так. Ну, це тільки дві такі діляночки невеличкі. Там ще он зелених є багато. Це я ще не встигала все знімати. От, бачите, все лежить, лежить, але ж воно не гниє. Хай собі лежить. Що встигну, то перероблю. Думав, що все встигну. Такі собі гарненькі. Цукерка біфштекс рекомендую. Отакий від цих двох діляночок. Самі зелені це індети, вони ще зелені. От, ну ті, що ранні низькорослі. Та навіть зараз я покажу, подивіться наступний, що це.